Любі мої мама й тато, як і кожного дня, я хочу вам сказати те, що надзвичайно люблю вас. І люблю вас не за подарунки, не за смаколики і дорогі речі та аксесуари, а просто люблю вас такими, якими ви є, з усіма вашими недоліками та вадами, адже без них ви б не були такими, якими є зараз. Я надзвичайно вам вдячний за ту любов та турботу, яку ви вкладаєте та ділитеся зі мною, за те, що переймаєтеся моїми гара- негараздами і проблемами та допомагаєте у їх вирішенні. Люблю вас понад усе.
Мої рідненька матуся й татусь, я дякую вам за вашу безмежну любов, за переживання, вміння вислухати, зрозуміти і допомогти.
Я дякую своїм батькам за те, що вони мене пробачають. Усі мої вибрики роблять їм боляче. І я не уявляю сили тієї батьківської любові, здатної все прощати.
Дорогі мої батьки, дякую за строгість і поблажливість, за виховання і любов, за прийняття і розуміння. Спасибі за все, що ви для мене робите.
Дорогі мої кохані батьки, хочу вам сказати слова подяки за все, що робите для мене, за виконання моїх заповітних бажань, за допомогу здійснення мрій, за те, що найскладніше і важке в моєму житті перетворюється в легке і захоплююче заняття, за те, що будь-яка моя задумка має право на життя і байдужості не існує на моєму шляху. Будьте здорові, невичерпної вам енергії і життєвого оптимізму.
Мамо і тато, я дуже рада, що моїми батьками стали саме ви. Ви найдобріші, е, найчуйніші люди в всесвіті. Ви вмієте терпляче слухати, знаєте, коли запропонувати свою допомогу, а коли взяти паузу і промовчати. Але навіть мовчати з вами – це вже велике щастя, адже в цей момент ми розмовляємо душами, даруємо один одному умиротворення. Я вдячна вам за такі хвилини взаєморозуміння, адже вони роблять мене в тисячу разів щасливішою.
Дорогі мамо і батько, спасибі вам за все, що робили для мене. Спасибі за те, що виховуєте в любові і турботі. Спасибі за те, що навчаєте, що підтримуєте і захищаєте. Постараюсь повернути е, вам сторицею все ваше добро, ваше душевне тепло і розуміння. Пишаю, що я продовжувач нашого прізвища. Е, Вдячний вам за це почуття гордості.
Дорогі батьки, дякую за все, що робите, скільки титанічних праць і сил вкладено в виховання. Нехай вдячність наповнить серце, гордість і радість. Хай на обличчі з'явиться сліпуча усмішка.
Матусю, дякую тобі, що ти у мене є. Ти завжди підбадьорюєш і наставляєш, не дозволяєш впасти духом, здатися, відступити. Твоє терпіння, добро і любов роблять моє життя щасливим. Хочу побажати тобі багато радісних днів, наповнених затишком, радістю, душевною теплотою. Зі свого боку обіцяю допомагати тобі в усьому, радувати приємними дрібничками. Велике тобі спасибі.
Дорогі мої батьки, дякую, що колись у вас виникло бажання народити на світ нову людину і дати їй свою любов і турботу, поділитися своїм щастям. Дякую долі, що цією людиною виявилась саме я. Мені завжди добре з вами. Ви добрі, порядні, щирі та люблячі. Бажаю вам здоров'я і ще багато щасливих літ. Ви все для мене рідні.
Я знаю, що в мене найкращі батьки у світі, бо вони мої.
Я дякую своїм батькам за мудрість, теплоту і підтримку. Люблю вас.
Мої рідні, дорогі, улюблені, незламні, найкращі батьки, я вас люблю і хочу сказати вам спасибі за все, що ви робите для мене. Адже я цілком щаслива людина зі своїм світоглядом, з красивими мріями, з добрим серцем, з, з розумною головою. І все це ваша заслуга. Ви намагаєтесь мене виховувати, давати все найкраще, робити мій світ яскравішим, веселішим. І спасибі вам.
Рідні наші, будьте щасливі і благополучні, здорові і щасливі, пишайтеся нами.